Я вас вітаю в ефірі "Знято", програма про кіно, кінопрокат та кіноіндустрію в Україні та світі. Наприкінці квітня у Дніпропетровську громадська організація "Сучасне українське кіно", скорочено СУК, спільно із Контрабас Продакшн представляють широкому загалу новий кіноальманах "Роздоріжжя". Сьогодні в нашій студії з'явиться молода кінорежисерка та співорганізатор проєкту Олександра Тесленко. Дочекайтесь. Друзі, ми знову в студії. Це все ще програма "Знято", програма про кіно, кінопрокат та кіноіндустрію в Україні та світі. Дякуємо, що ви з нами. Колись у 70-ті культовий Вуді Аллен сказав таку річ: "Голлівуд – це не собака, котра їсть іншу собаку, а собака, котра не відповідає на телефонні дзвінки іншої собаки". Цікаво, що б він сказав про стан сучасного українського кіно. У нас сьогодні буде експертна думка, буде можливість її почути. Я радий вітати в нашій студії нашого гостя сьогоднішнього Олександра Тесленко, молодий кінорежисер і організатор, співорганізатор сили силенної різних кінематографічних подій, спрямованих в першу чергу на підтримку молодого і студентського кіно, оскільки я розумію. Сучасне українське кіно, скорочено СУК, позиціонується як громадська організація. От що мене цікавило більше, чому? Це не мистецьке якесь об'єднання, не творче, громадська організація.
Добрий вечір. Ось так, <laughs> це СУК, це сучасне, перекладається як сучасне українське кіно молодих режисерів. Ось, це більш наша команда, вона складається більше 16 чоловік. А переважно це режисери, дипломовані із Карпенка-Карого. Але також є у нас чудові дизайнери, які роблять до альманахів афіші, а також є адвокати, які допомагають нам з авторським правом. Ось, ми налаштовані на тому, щоб популяризувати українське кіно серед українського глядача і повернути бажання, любов приходити в кінотеатр саме на українське кіно. І зараз ми переїхали в Дніпропетровськ. Наша мета ось завтра, 24 квітня, організувати показ альманаху «Роздоріжжя».
Угу.
І після того, як він пройде, особисто я хочу подивитись на реакцію людей, глядачів, і зрозуміти, чи варто переїжджати до Дніпродзержинська, Запоріжжя. Ось. Тобто у нас на меті розповсюджити по всій Україні аматорське і професійне кіно.
Власне, те, чим ви зараз і займаєтесь, от наприкінці квітня показ кіноальманаху «Роздоріжжя» в Дніпропетровську. До цього були кіноальманахи тематичні, там «Батьки і діти», до того ще були «Задзеркалля». «Роздоріжжя» назва досить символічна така. Ну, перше, там, я не скажу, що всі 5 фільмів вони об'єднані однією темою, але все ж таки тема дороги і вибору шляху там присутні. От, і те, про що ти казав на початку, фільм «Кінотеатр Україна», який відкриває альманах, він, власне, такий несе меседж, принаймні з анотації, от, власне, це розмірковання на тему, що і українське кіно зараз на роздоріжжі знаходиться, в принципі. Як молода кров українського кіно зараз оцінює перспективи? Чи можна взагалі щось зробити з тим, у що зараз перетворився український кінематограф?
Ну, як кажуть, надія помирає остання.
Так песимістично одразу.
Ось це так. Ну, як тому, що насправді СУК, одна із головних цілей — це відродити українське кіно. Тому ми хочемо максимально прикласти зусиль для того, щоб наше українське кіно, воно було на рівні там, з Голлівудом, з іншими. Тобто підняти. Ми робимо все своїми силами задля того, щоб підняти українське кіно.
А у вас є рецепт?
Рецепт.
Відродження.
Відродження, ось ми робимо, знімаємо за свої власні кошти. Ми за власні кошти організовуємо цей альманах. Тобто СУК на даному етапі він не має партнерів, спонсорів, які допомагали там привозити режисерів. Тобто ми самі переїжджаємо з міста до міста. Ось так. Тому <laughs> ось ми робимо власними силами все. І сподіваємось, що коли у нас буде велика аудиторія, то якось зверху на це глянуть і зрозуміють, що треба виділяти на це гроші.
Ну, все ж таки, бач, ми зараз говоримо про незалежне кіно, незалежний кінематограф. Хоча ваші колеги, котрі, наприклад, не мають режисерської освіти, в принципі, і фахової освіти кінематографічної, як той же, вибачте, що знову вслух згадуємо Любомира Левицького, але, вітанечко, ну, в принципі, він ратує за те, що треба відроджувати і створювати від початку комерційне кіно, вже а незалежне кіно, воно з'явиться само по собі, коли буде попит на подібний кінематограф. Тобто в Україні маса талановитих режисерів молодих, але вони намагаються робити експортний якийсь продукт фестивальний, такий високолобий достатньо. А от такого мейнстрімного кіно у нас, в принципі, не існує поки що в масовому виробництві.
Справа в тому, що ці фільми, які ми зараз привезли до Дніпропетровську, вони теж за кордоном на кінофестивалі. Тому якось, ну, <laughs> я в тому плані, що я трішки не зрозуміла питання.
Я питав, то, що ви, ну, ми поза ефіром трошки говорили, там епізодично про інститут Карпенка-Карого. А чому у нас в Україні не навчають робити, перш за все, конкурентноспроможний кінопродукт? От таке українське кіно, на яке би людям хотілося просто піти в кінотеатр, заплатити гроші і таким чином і підтримати вітчизняного кіновиробника, на що ми наголошуємо постійно в кожній нашій програмі. І з іншого боку, зробити такий свій внесок і на подалі у розвиток незалежного кіно, інтелектуального будь-якого, навіть от таких альманахів, котрі обов'язково будуть дивитися. Ви обов'язково, напевно, будете там видавати їх ліцензійно, там на DVD, я не знаю, там на якихось ще носіях, але все ж таки далі фестивалів це, ну, поки що не піде, тут не підуть такі роботи. Звичайно, що попит є, звичайно, що є глядачі, але їх, ну, дуже обмежена кількість.
Але я рада дуже сильно, що глядачів все більше і більше. Наприклад, в Києві на ці альманахи зараз аншлаги. І в кожного тижня зараз проводять. І, наприклад, у нас завтра альманах, і місць не стало буквально за тиждень.
Угу.
Тобто у нас 80 місць, і при цьому зараз люди дзвонять і запитують, чи звільнились хто. Тобто є люди, які хочуть дивитись. Просто у нас якась так сформована система, що в кінотеатрах там «Плем'я», там різні українських режисерів фільмів, вони о 10-й годині, наприклад, показують трансляцію в кінотеатрах.
Угу.
Тобто я вважаю, що треба просто зробити так, щоб людям було зручно приходити. І тоді буде більш якийсь спрос.
Ну, то, звичайно, більше питання не до вас і не до нас, а до програмних директорів кінотеатрів і мультиплексів усіх цих мереж. Чому українське кіно в такий незручний час показують?
Да, але
Добре, я до того хотів спитати, що в Києві у вас аншлаги, я вас з цим вітаю.
так.
Чого ви очікуєте від Дніпропетровська? Якої реакції?
Ми очікуємо тієї ж сама реакція. Це доказ того, що люди дзвонять і запитують, чи можна ще прийти. Тобто у нас немає місць. Це теж доказ того, що аншлаг вже. А і це доказ того, що треба знаходити більше приміщення і на перспективі у нас працювати з кінотеатрами Дніпропетровська. Тобто СУК в Києві вже працює з кінотеатрами. І ми намагаємось зібрати свого глядача в Дніпропетровську і, можливо, хтось із кінотеатрів зацікавиться. Ось.
Чого бракує українському кіно сьогодні і чи можливо зробити кіно з мінімальним бюджетом тільки за рахунок якоїсь надзвичайно оригінальної ідеї? От це знову ж таки питання кіно незалежного. Ніхто не говорить про якісь там, ви кажете, ми робимо все за свої гроші, знімаємо кіно і таке інше, тобто без спонсорської якоїсь участі, інвестицій.
Ну, по-перше, в українському кіно не вистачає гарних сценаріїв. Тобто гарних ідей, які насправді так прямо ух, вражали. Ось. Наприклад, особисто я, як і режисер, я спрямована в екранізувати по мотивам або зробити екранізацію на основі українських класиків.
Угу.
Тобто це моя як мета. А сценарії цих режисерів з альманаху «Роздоріжжя» більшість особистих. Тобто є ідеї, але, на жаль, не у всіх є режисерів талант робити правильну концепцію сценарної, тобто сценарного таланту. Але ідеї є, треба знайти гарних сценаристів.